Ласкаво просимо на рівнину графіків руху. Це місце, де ми навчимося візуально відображати рух за допомогою графіків. Чому це важливо? Тому що графіки допомагають нам швидко аналізувати, як рухається тіло – рівномірно, з прискоренням чи сповільненням. Приготуйтесь до нової мандрівки! Почнемо з виду першого графіка. Графік шляху від часу. По осі Х відкладаємо час, а по осі Y – пройдений шлях. Якщо тіло рухається рівномірно, то це пряма лінія, яка показує, що тіло проходить однакові відстані за рівні проміжки часу. А якщо графік має вигнуту форму? Це означає, що рух нерівномірний. Тіло або рухається з прискоренням, або сповільнюється. Чим крутіший нахил графіка, тим швидше рухається тіло. Тепер розглянемо графік швидкості від часу. По горизонтальній осі відкладаємо час, а по вертикальній – швидкість. Якщо рух тіла рівномірний, графік виглядає як горизонтальна лінія. Швидкість не змінюється з часом. А ось як виглядає графік руху тіла, що прискорюється. Лінія, спрямована вгору, означає, що швидкість збільшується з часом. Якщо лінія нахилена вниз, то тіло гальмує, швидкість зменшується. Тепер розглянемо графік прискорення від часу. Якщо прискорення стале, графік буде горизонтальною лінією. Наприклад, коли автомобіль розганяється рівномірно, його прискорення не змінюється. Але якщо прискорення змінюється, графік стає складнішим. Наприклад, якщо автомобіль розганяється, то гальмує, ми побачимо зигзагоподібну лінію. Тепер головне питання – як аналізувати рух? Ось три основних типи графіків, які ми сьогодні розглядали. Шлях від часу, швидкість від часу та прискорення від часу. За допомогою цих графіків ми можемо швидко проаналізувати, як рухається тіло і як змінюється його швидкість. А тепер перевіримо, як добре ви зрозуміли матеріал. Перед вами графік руху автомобіля. За п'ять секунд він пройшов п'ятдесят метрів. Чи був його рух рівномірним? Подумайте і дайте відповідь. Розв'яжемо задачу разом. Якщо на графіку ми бачимо пряму лінію, то це означає, що автомобіль рухався рівномірно. Якщо ж ми бачимо на графіку зигзагоподібну лінію, то це означає, що автомобіль рухався нерівномірно.
Сьогодні ми навчилися будувати та аналізувати три основні види графіків руху. Тепер ви знаєте, як виглядають рівномірний і нерівномірний рух на графіках, та як по них змінюється швидкість і прискорення. У наступному розділі ми заглибимося ще більше у світ механіки. До зустрічі в новій подорожі фізичним всесвітом!